Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника Tissot. На місці індексів годинника інкрустовано тридцять два діаманти. Мітки три, дванадцять та дев'ять годин у вигляді римських чисел, а на місці шість годин віконце дати. Встановлено механічний калібр поверматик вісімдесят з автоматичним та ручним заводом. двадцять три камені. Запас ходу вісімдесят годин. Механізм видно через прозору задню кришку. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Діаметр складає тридцять два міліметри, а товщина десять і сім міліметрів. Вага годинника сорок сім грам. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з двостороннім покриттям антивідблиску. Комплектується білим ремінцем із натуральної телячої шкіри. Застібка метелик. Ціна годинника тисяча доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!